Для чого дане світло реформи здоров'я? Елен Вайт. У ці останні дні Господь дозволив своєму світлу осяяти нас, щоб морок і темрява, які нагромаджувалися минулими поколіннями внаслідок гріховного потурання, могли б певною мірою розвіятися, а низка бід і нещасть, викликаних непомірністю в їжі і питті, зменшилася. Господь у своїй мудрості задумав привести свій народ до такого стану, коли він міг би відокремитися від світу в дусі та звичаях, аби їхні діти не були так легко введені в ідолопоклонство і не зіпсувалися через поширене в цьому світі розтління. Божий намір полягає в тому, щоб віруючі батьки та їхні діти були живими представниками Христа, кандидатами до життя вічного. Усі, хто є учасником божественної природи, уникатимуть морального розтління через пожадливість, що у світі. Людям, які потурають апетиту, неможливо досягти християнської досконалості. Бог дозволив, щоб світло реформи здоров'я освітило нас у ці останні дні, щоб ми, ходячи у світлі, уникли багатьох небезпек, на які можемо наразитися. Сатана діє з великою силою, аби спонукати людей потурати апетитові, задовольняти бажання і проводити свої дні в нерозсудливості і безумстві. Він показує принади життя, сповненого егоїстичними задоволеннями та потуранням, чуттєвим насолодам. Нестриманість виснажує як розумові, так і тілесні сили. Хто переможений у такий спосіб, той зайшов на територію сатани, де буде спокушуваний і провокований, і ним управлятиме за своєю волею ворог усякої праведності. Щоб зберегти здоров'я, необхідна помірність у всьому – у праці, в їжі і питті. Наш Небесний Отець послав світло реформи здоров'я з метою зберегти людей від бід, спричинених спотвореним апетитом, щоб ті, хто любить чистоту і святість, знали, як потрібно розсудливо використовувати те добро, яким він забезпечив їх. І щоб, виявляючи стриманість у щоденному житті, вони могли бути освячені істиною.
Необхідно завжди пам'ятати, що велика мета реформи здоров'я полягає в досягненні якомога вищого розвитку розуму, душі і тіла. Усі закони природи, будучи законами Божими, призначені для нашого добра. Послух їм забезпечить нам щастя в цьому житті і допоможе в приготуванні до життя прийдешнього. Будьте здорові!